Добрий день, поважні члени журі, учасники олімпіади. Я Міхалчан Анастасія, учениця 10 класу Боянського ліцею «Лідер» імені Іона Некулче. Вашій увазі пропонується проєкт на тему «Ідеї соборності України у творчості українських поетів». Нині, у складний для України час, кожен з нас старається підтримати країну та її громадян як може. Наші захисники боронять українські землі із своїми силами та життям, а люди, діти стараються їх підтримати добрим словом або чим зможуть. Тож разом ми сила. Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її собі не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Слова В'ячеслава Липинського, великого історика, політика та державного діяча, надихнули мене вибрати тему моєї роботи, а саме «Ідеї соборності України у творчості українських поетів». Метою даного проєкту є реконструкція і осмислення процесу розробки та популяризації ідей української соборності в теоретичній і практичній діяльності українських поетів. Об'єктом дослідження проєкту є процес становлення ідей української соборності у творчості Шевченка, Сосюри, Олеся та Маланюка. Завдання нашого проєкту не було представлення Шевченка, Маланюка виключно як співців державності соборності України. Це було б штучним і ненауковим твердженням, заснованим швидше на ідеологічній тенденційності, ніж на аналізі художніх і світоглядних домінант поета. Проте, спираючись на вище наведені спостереження, можемо стверджувати, що в поезії Маланюка ідея державності соборності, напрацьована столітнім досвідом української філософської і поетичної думки, знайшла найвище втілення у поезії українського зарубіжжя першої половини ХХ століття. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель, соборність України – основа державності. 22 січня 1919 року на Софійському майдані акт про об'єднання України офіційно зачитав народу член директорії Федір Швець. Були керівники країни, парадні війська, депутати, представники церкви. Тож 22 січня відзначаємо День Соборності України. Ідея соборності, ідея об'єднання всіх українських земель жила серед нашого народу віками, від часів Київської Русі і до Козацької держави, від руїни і до Української революції 1917-1920 роках. У даному проєкті я дослідила творчість Шевченка, Олеся, Маланюка та Сосюри. Любов до батьківщини неосяжна у творчості Шевченка. Ідея соборності України, скасування рабства, згуртованість людей полонять його серце і душу. У найбільшому горі в нього немає духовного занепаду. У Шевченка здоровий селянський розум, тверезий погляд на речі, вперта воля, інстинктивний потяг до повноцінного радісного життя. У цьому він найвищий речник України.
Силою свого таланту він пробуджував розум і серця людей, відчайдушно закликав усіх до боротьби проти кріпацтва, насильництва, проти царизму і тиранії. Єдиним шляхом до щастя людства Шевченко вважав революцію. Сьогодні до нас, молодих, часто звертаються з різними опитуваннями, які в основному мають одне загальне питання: чого ми бажаємо? Миру, правди, реформ, змін, а не слів, гасел і застою на їх тлі. Адже скоро саме ми будемо творити історію, будемо йти воднокруч з Україною по її сторінках. І кожен її злет, як і падіння, буде і нашим, і ми його будемо відчувати до кінця своїх днів. Тож візьмімося міцніше за руки, як у тому живому ланцюзі, і доведемо всьому світові, що слова Шевченка і в наш час мають силу. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України. Ідею об'єднання злуки підхопила українська інтелігенція, серед яких ми бачимо і Олександра Олеся, який до злуки закликає всі народи. Розійшлися прокляті хмари, стало ясно, видно всім. Зійшлися в один дім латиші, жиди, татари, білоруси і буряти, і грузини соколи. Всі злетілися, як орли, братні руки простягли. Усе у рідному краю миле, вітер і трави, і води. Намагаючись осмислити саме поняття «любов до батьківщини», з'ясувати його для себе і для читача, Володимир Сосюра підкреслює, що це єдине і водночас всеохоплююче почуття, яке підносить самоповагу людини, звеличує її. Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в щасливу годину і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Маланюк став продовжувачем ідей української державності і соборності своїх попередників, поетів часів УНР, серед яких бачимо й Олександра Олеся. Висновки. Найбільша трагедія для народу – це втрата своєї державності, тому боротьба за національне визволення, відновлення і побудову власної незалежної держави була довготривалим, багатовіковим процесом в Україні. Але українці не втрачають надію, що вони колись будуть вільними, незалежними. І нині віримо, що настане мир у нашій країні і будемо жити, як і раніше, щасливо і в єдності. Дякую за увагу. Миру нам всім!